Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні будемо пекти кекси в каструлі ми у таких ось стаканах. Ось в таких стаканах зробимо десерт. Робиться дуже просто, смачний виходить такий десертик. Ну, смачно виходить, допустим, кажуть, та, як той мікроволновка. Якщо нема світла, якщо нема десь мікроволновки, допустим, немає, то можна зробити так. Значить, що для цього нам треба? Я беру одне яйце, виливаю сюди, той, без міксера працюємо. Так, висипаю сто грам цукру, розмішую хорошо, ручним вінчиком розмішую, розтираю цукор. Просто так трошки пробиваю його, аби, аби, аби хорошо роз'єдналося цукор із яйцем. Ось так. Сильно збивати не треба. Далі, що нам треба? вісімдесят мілілітрів олії виливаємо сюди, розмішуємо. двадцять грам у нас тут какао, дві столові ложки, получається двадцять грам. Розмішуємо. Можна додати ванілін. І тут сто тридцять грам борошна. Добавляємо сюди борошно. Висипаю все. І додаю сюди молочко. Зараз трошки розмішаю. Ось так. І тепер додаю сто мілілітрів молока. Да, ще додаю сюди десять грам розпушувача. Щоб не забудь. І додаю молочко. Розмішуємо.
Ось так, сто мілілітрів молочка. Розмішуємо всю нашу масу. Бачите, вона робиться ріденька. Ось така. Бачите, отака вона повинна бути. Ось, бачите. Маса наша. Хорошо вимішуємо, щоб не залишилось там ніяких крупинок. Вимішується, робиться вона, я ж кажу, така маса. І так, вимісила той. Тепер отак проходжу ложкою. Дивлюся, щоб було все нормально там. Все нормально. І тепер беру стакани. От, і наповняю, розділяю на чотири частини цю всю масу. Приблизно так десь. Отак. Будемо дивитися, ні, то додамо. Якщо десь буде більше, десь трошки менше. Десь трошки, получається, десь до, до півстакана. Так ось розподілимо. Можна брати кондитерський кульок, щоб не, не вимазувати стакан. Ну, коль не взяла, то будемо вже так. І так, наповнили стакани нашою масою. Ось тільки виходить в стакані. Може, де трошки більше, трошки менше. І тепер беремо каструльку, таку, щоб становилися стакани. Я застилаю дно. Можна не застилати, але я застилаю для перестраховки. І встановлюю сюди чотири стакани. Отак. Так, встановила. Тепер що я беру? Беру е, бумагу пергаментну і накриваю отак кожний стаканчик. Можна, ну для перестраховки я ще прикрию і салфеткою, щоб як кипітиме вода, у нас не попадала вода у стакан.
Ось так ось. Коли я робила, залишилися в мене, вже я використовувала ці бумажечки. Ось так ось накриваю. Да, в мікроволновці там воно швидко, хвилин три і воно вже готове. Ну, а коли немає мікроволновки, то що робити? Це ж не в усіх вони є. Не всі користуються мікроволновками. Так. І тепер, і тепер наливаю води десь до, до половини стаканів. До половини стаканів водички. Щоб трошки більше, ніж на це. Налито тіста у стакан, трошки більше було води. Я вже приблизно знаю, скільки. Ось так. Так, все, налили водички. І тепер ставляємо на огонь. І від закипання двадцять п'ять хвилин, щоб воно покипіло. Не на сильному огні, як закипить, прикрутили, і хай воно собі закипає. І далі, як воно по... буде двадцять п'ять хвилин на огні, виключаємо і ще п'ятнадцять хвилин хай постоїть у каструльці. Так що продовжуємо далі. Ну, я для уверенності ще положу салфетку у кришку. Ось так. Накриваю. О, все. Салфеткою і тепер ставлю їх на огонь. Так, друзі, пройшли, пройшло у нас скільки? тридцять-сорок хвилин, да? двадцять п'ять і п'ятнадцять. І будемо зараз дивитися, що у нас вийшло. Що у нас вийшло? Салфетка мокра. Будемо сушити. І тепер будемо витягати а, стакан із води. Відкриваємо. І дивіться, скільки в нас вийшло, яке вийшло. Шпажка сухенька, то причепилося. Все тут нормально, сухе, то нічого такого немає. Воно спеклося, гарно спеклося. Бачите, такий він получився кексик.
Гарячі, звісно, ну, е. Цей ось, бачите, розвернувся як. Все нормально. Пропеклося все. Так, один, другий, третій. Бачите? І цей провіряємо на шпажку. Все нормально, сухенько. І четвертий. Знімаємо, провіряємо на шпажку. Тоже сухеньке, все нормально. Бачите, ось. Получилось такі у нас получилися кексики. Так, це відставляємо. Далі що ми будемо робити? Можна зробити пропитку, а можна і не робити. Зараз я візьму ложку і покажу, який він там усередині, щоб бачили. Просто так. Диві, о, бачите, такий. Можна не робити пропитку через те, що сам, саме тісто, саме той, він влажний такий. Тому що там же ж є і олія, і молочко. Сам по собі бісквіт влажний. Що я буду робити далі? У мене є домашня ряжанка. Так що, я ж кажу, можна робити пропитку із молока. Я, як робила, робила із, брала згущене молоко. Ось, ось таке додавала водички і робила пропиточку. Можна зробити таким, можна нічим не робити. Можна зробити пропитку із варення. Можна зробити ще, ну, з любо-чого. Хто бажає, може, може зробити. Ну, я не робитиму. Я візьму пару столових ложок ось такої густої домашньої ряжанки. Мені достатньо буде через те, що стакани повні получилися. То я той раз робила я, то в мене получилися вони е, десь з отако. О, а. А за цим разом получилися вони в мене повніші. Значить, або свіжіший розпушувач, а може трошки більше додала. І додаю столову ложку сюди цукру. Отак. І пробиваю, пробиваю мікс, міксером ручним. Отак пробиваю сметану. Просто я нею заливатиму. Може, й залишиться, ну, то.
І так, пробила я сметанку трошки легенько, так, її не сильно так багато треба пробивати. Це такий десертик. І тепер ложкою так накладаю в стакан. Отак, просто заповнюю тут промежутки ті, що отак ось. Можливо, навіть і буде достатньо нам і не лишиться. То, отак, о. І ось такий десертик у нас получився. Просто такий, такий смачненький він получається. Ай, забагацько положила. І так, порозливала я сметанку нашу із сахарцем. Ось таке воно получилося. І далі, що я хочу, візьму такий шматочок шоколадки і тертушку, і натираю трошки на тертушку. Так, натерла шоколаду і тепер отак зверху ложечкою акуратно притрушую. Можна, якщо є сливки, збити сливки, і на сливки тоді можна поставити чи смору... цю, та й смородинку можна, можна поставити клубничку, ну, любу ягідку, яка у вас є, таку можна. І це буде просто такий десертик смачний. Смачний десертик виходить. Через те, що я ж кажу, що сам по собі бісквіт, він влажненький, смачненький такий. Ось так. І ось такий десерт у нас получився. Бачите, ось такий. Такий десерт у нас получився. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.